Привіт! Сьогодні поговоримо про дещо неочевидне, а точніше про те, коли пишемо у слові літерку J, а коли пишемо літеру І. Правило про те, як чуємо, так пишемо, на жаль, не завжди спрацьовує. Ось, наприклад, у таких словах, як miś, kierownik, Mickiewicz, nożyczki, ми чуємо літеру І, а в таких словах, як алея чи nadzieja, чуємо літеру J. І саме ці літери будуть в тих словах. Але як щодо слів misja, wiara, sesja, piach, akwarium, poezja? Тут також чітко чуємо літеру J, але як насправді будемо записувати ці слова? Отже, запам'ятайте декілька правил. Перше правило. Здебільшого у всіх словах будемо писати літеру І, хоча вона буде звучати як J. І тільки після приголосних з, ц і с з'являється літера J. Власне, як це є у словах misja, sesja, poezja. Літерку J будемо також писати між двома голосними звуками, наприклад, алея, nadzieja. Важливо запам'ятати, що під час відмінювання іменників в деяких відмінках замість J з'являється літера І. Наприклад, szyja, але kogo czego szyi, dwuja, dwui і так далі. Що стосується присвійних займенників, таких як mój, moja, moje, то в деяких відмінках вони також мають літеру І, а не J. Moi, twoi, moim, twoim. Зверніть увагу також на дієслова, такі як stać, kroić, stroić się і так далі, і на те, як саме вони будуть виглядати під час відмінювання. Ja stoję, ja kroję. Ty stoisz, ty kroisz. On, ona, ono stoi, on, ona, ono kroi. My stoimy, kroimy. Wy stoicie, kroicie. Oni, one stoją, kroją. Якщо ця інформація була для вас корисною і цікавою, обов'язково напишіть про це і не забудьте про лайк.